Да. Ну да. Да, такий на вигляд по півторашки, я думав, може навіть до двох. Так, приїхали ми на наше поле, 10 гектар, тунка. Дуже сильно воно в бур'яні, амброзії немає, але миші, оскільки геліантекс миші не бере, і ми це поле трохи запустили. Тут, звісно, капець з краю. Ось дивіться, друзі, які тут шляпки. Ну, з того краю воно де нива нам косе хужий. Але <clears throat> думаємо, що хоча б на 1,5 тони вийдемо. Коса нам Ніва, до цього косив John Deere 9500. Соняшник тут тунка. Он вже сигнали, вже повен бункер. Тут ось бачите такий бур'янець. Ну, це тільки цей рік з цією війною, більше тут такого бур'яна не буде ніколи. Коса Ніва, он вже посигналив, бункер повен. І обійшов він це тільки края і там в одну сторону. Ось як бачите розмір шляпи. Але рідко, да, рідко і бур'ян, миші не поборов, геліантекс миші не бере. Амброзію всю взяв, тут амброзії майже немає. Ось такі шляпки, тут він хужий. Тут він геть слабуватий. Вон дядько каже, слабий тут, да, воно видно, дуже рідкий. Тому і так сипе, там від посадки кращий. Вон зараз нивка буде. Зараз нивка буде сипати. Так що, друзі, ось така картина. Приїхали це на поле, тут майже, не майже 10 гектар зароща, тому що бризкали ми геліантексом повністю від амброзії. Але він у нас тут трохи задихнувся, була корка, не було ротаційки. Трохи з цим прошляпили. Шляпи, да, здорові, ось як можете наблюдати.
Шляпки здорові. Ось дивіться які. Ось моя рука, яка шляпа. Посіяли ми тільки що пшеничку. Зараз будемо якнайшвидше, потрібно косити сонях. Доробимо нашого кейса. Поставимо нову резину, а там подивимося, попрацюємо до весни, а там на продажу. А може, собі залишимо, буде видно. Буде погрузчиком. Ось дивіться, які шляпи. Ось такі. Он Ніва сипе. Посіяна в нас тут тунка ЛГ 5580. Якби не бур'ян тут і він не задихнувся на цьому почастку, сонях би дав тони по 3. В цьому році це майже без добрив. Там трохи щось ми кидали. Як бачите, картина, он такі пропуски, багато це тут. Рідкий соняшник. В наступному році буде все краще. Немає в нас свої ротаційки, сівалку, звісно, потрібно міняти також. Хоча в нас сівалка СПЧ 8 сіє ще й нормально. Коротше, будемо їхати. Я приїхав подивитись, що тут на полі, тут бур'ян капець який був. Думав, що взагалі що тут соняшника не буде. Але, як бачите, тунка є тунка. Ладно, друзі, буду я мчать. Слава Україні, героям слава. Все буде Україна.